Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Для повторного наступу на Київ окупантів недостатньо сил. Військовий експерт, керівник благодійного фонду «Повернись живим» Тарас Чмут вважає, що окупанти можуть використати російське угрупування в Білорусі на Волинському, Рівненському і Житомирському напрямках. Таку думку він висловив в інтерв'ю проєкту «Аристократія». Чмут припускає, що росіяни можуть спробувати взяти під вогневий контроль Рівненську АЕС. Очевидно, там недостатньо сил і засобів для того, щоб захопити Київ, але може відбутись спроба захоплення Волинської, Рівненської, Житомирської областей або хоча б ускладнення логістики, ускладнення в цілому життєздатності, а це економіка країни. Вони також можуть спробувати взяти під вогневий контроль Рівненську АЕС, сказав експерт. На його думку, наступ може розпочатись в будь-який момент. Ми не знаємо, скільки, але білоруси проходять мобілізацію, і їх розбавляють російськими військами. І поки що все йде до того, що це, можливо, ми ще не виграли війну, вона ще не закінчилась. Давайте виходити з ймовірних гірших сценаріїв. Можливо, Україна пояснить білорусам, що так недобре робити, і вони знайдуть спосіб не вступати в цю війну. Можливо, Захід нас підтримує додатково в цьому бажанні. Тут все змінюється кожного дня. Через тиждень вже абсолютно інші умови, заявив Чмут. А от дипломат Роман Безсмертний розповів, що військами Білорусі керує Генштаб Р Ф. Тож використання їх для наступу на Україну з півночі лише питання часу. Про це він розповів в інтерв'ю журналу «Країна». Він зазначив, що це не буде чимось новим, адже по такому прийому окупанти вдавалися ще двадцять четвертого лютого. Білорусь Лукашенко є сателітом. Його війська керуються з Генштабу Р Ф, у якому випадку використають білоруські сили. Єдиний варіант – це північний наступ на Україну. Рано чи пізно це реалізують. Для цього вдавалися ще двадцять четвертого лютого. Диверсійно-розвідувальні групи, що увійшли на територію України, були здебільшого сформовані з білоруських громадян, говорить він. Безсмертний також зазначив, що Росія може не обмежитись нападом на Україну та зазіхнути на інші території інших держав, а особливо тих, що входять у НАТО. Протягом кількох останніх тижнів Росія нарощує інформаційний прес, що вона воює проти Північно-Атлантичного альянсу. Отже, якщо вона робить це з ним на українській території, то чому не може воювати на польській чи балтійській? Паралельно всіляко крутять тему, що НАТО має слабший військовий потенціал, вважає дипломат Безсмертний. Також сказав, що Білорусь вже готувалась завдавати удару по Україні вісімнадцятого квітня, проте Зе Ес У вдалося зупинити атаку. Успіхи нашої протиповітряної протиракетної оборони, низька ефективність використання ракет Б П Л А, ураження цілей становило тринадцять-вісімнадцять відсотків, зруйнували плани наступу. Підтвердженням цього є сформоване угрупування, що зараз маневрує на інформаційно-психологічна атака, яку вели з восьмого по одинадцяте жовтня. Отже, Білорусь уже готова була вступити у війну, але наші збройні сили зупинили її, додав він. Російський диктатор Путін, як і раніше, прагне до того, щоб втягнути Білорусь в війну проти України, і це не Лукашенко протидіє, а білоруський народ і армія. На цьому акцентувала увагу прес-секретарка лідерки білоруської опозиції. За словами Красуліної, Лукашенко неодноразово заявляв про те, що сам не проти приймати парад на Хрещатику. Це не Лукашенко протидіє. Лукашенко і Путін самі хотіли втягнути білоруську армію в війну. Лукашенко багато разів заявляв про те, що хотів би це зробити, що хотів би приймати парад на Хрещатику через три дні так званої СВО. Він багато разів про це говорив.
Але білоруський народ не дозволяє йому це зробити, нібито сказала гостя ефіра. Лукашенко і Путін діють разом, впевнена Красуліна. Цей режим уже може називатись режимом Путіна Лукашенка в Білорусі. Принаймні це так вони діють спільно. Вони розраховували, враховували ризики, але насправді не знають, як поведе себе білоруська армія, будучи введеною війну. Ніхто зараз не може цього сказати. Вони просто не стали ризикувати, наголосила спікерка. Білоруський народ не бажає воювати, тим паче за інтереси Путіна Лукашенка. Переконана вона, білоруський народ дуже цінує людське життя і не бажає гинути за інтереси своїх старців. Він не мотивований брати участь в цій війні, ба більше тридцять років Лукашенко отримав владу в своїх руках і мовляв населення Білорусі, що, мовляв, знаєте, живемо бідненько, але принаймні у нас мирне небо над головою. Так, тридцять років пропаганди все ж таки призвели до того, що зараз навіть його прихильники та наближені не готові погодитись на те, щоб на голови білорусів почали падати бомби. А це станеться в разі, якщо білоруська армія братиме участь в війні проти України. Саме білоруський народ, армія – це ті причини, через які білоруська армія ще не втягнута у війну, акцентувала Красуліна. Вона також додала, що Лукашенко чудово розуміє, що без Путіна він нікуди, і тільки Путін дав йому змогу утриматись при владі, тільки завдяки його ресурсам він залишається на своїй позиції. Лукашенко зацікавлений в ресурсах путінських, в дружбі з Путіним. Він абсолютно разом з Путіним, вони будують Радянський Союз два нуль. Тобто розширюють імперію, і саме так у його картині світу і виглядає сильна країна, тому це не суперечить його інтересам, сказала Красуліна. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.